Так, доброго дня. Це Sankey T C R S дев'яносто вісім E E. Досить в хорошому стані. Можемо пройтися по стану. Касетники чітко відкриваються, закриваються. Так, має дві робочі добрі антени. Коли при без ручки на регулювання радіо. Такий чуть нехарактерний звук, так трошки як тяжко ходить. От такий от. От так. Гарні колонки великі. Так, а щодо функцій касетника. Ну, можливо, можливо, я щось не розумію, але коли натискаєш в перемотку вправо, шумить, але не крутить. Така ж ситуація, коли вліво, шумить, але не крутить. І ця ж ситуація плей. Не хоче працювати. Лівий касетник ідентично. Він починає шуміти, горіти, але не крутить. Вліво перемотка це ж саме. Це ж саме. І плей така ж ситуація. Ось такий от у нас Sankey. Замітних пошкоджень немає. Стан хороший.